Я тепер, як справжній оратор, маю зробити отак. Там прийшла моя дружина. Я маю зробити отак, отак, от, отак.
Там ще мама і брат.
І мама. Слухайте, ну, а що казати?
Радіти. Алілуйська алілуя. Так. Короткий робочий день, суд встиг до закінчення. Все як треба.
Все добре. Ма.
Ой, мама.
Так, зараз, дівчата. Я маю щось сказати.
Кажи. Я лихого не робив.
Да. Хоч правильно, от Анатолій Борисович підсказав, що хочеться зацитувати просто трохи своєї пісні. Я лихого не робив і нічого не ховав, тільки дещо зрозумів, тільки дещо з'ясував. Ну, просто це маленька перемога в битві, але поки що не перемога у великій війні, яка ще попереду. Просто на початках подяка моїм адвокатам, моїй родині, моїм друзям, всім, хто підтримував, тому що правда ж вона така, і за нею варто боротися, битися, воювати. Не хочеться вмирати, але, ну, знаєте, це як за Україну. За Україну треба жити і перемагати, так як і за правду. Тому давайте все інше ми потім ще поспілкуємося. Просто зараз купа емоцій, я маю побути з родиною. Дякую всім. Слава Україні!
Героям слава!